І відразу ж спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем, хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо уздріли його і занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь». І ввійшов до них у човен, і ущух вітер. І вони в собі вельми здумілись понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце їхнє було нечуйне. І, перепливши, прибули вони в землю Генезаретську і причалили.